Добрий день! Я Юрій Касян, учень 9 А класу Криворізької гімназії номер 55, лідер дитячого об'єднання «Первоцвіт». І сьогодні я хочу вас познайомити з історичним об'єктом Червоний міст. Кажуть, що балка Північна Червона утворилася в результаті падіння на цьому місці метеорита близько 400 років тому. Завдяки геологічним і природним особливостям у 70-х роках цю територію включили до списку ландшафтних заказників загальнодержавного значення. Поряд з природними дивами в балці Північній Червоній зустрічаються історичні сліди людської діяльності. Невеликі старі кар'єри та відвали, залізничний насип і опори мосту, збудованого наприкінці 19 століття. Особливим місцем балки є залишки давніх залізничних мостів. Один з них побудований в 1898 році. Він з'єднував рудник Лучеського із центром міста. Міст зруйновано вже після війни або навіть в 50-х роках. Опори мосту височіють близько 30 метрів, а на його каменях і досі збереглись особисті клейма виробників. У 1935 році на 30-метрових опорах вибудували і наступний міст, але вже в 56-му році обидва мости демонтували через створення на цьому місці кар'єрів. На залишках опор другого мосту досі можна розглядіти стигми каменярів, а під склепінням невеличкі вапняні сталактити. Часто тут можна зустріти туристів, які милуються краєвидами, фотографують невеликі вапняні сталактити між кам'яними цеглинами. Види заказника, що відкриваються з цього місця, просто неймовірні. Крім того, кам'яні опори давненько облюбували екстремали для занять скелелазанням та роуп-джампінгом. На скеледромі клуб «Еверест» проводить заняття для місцевих альпіністів. Для цього одну підпору обладнали необхідним спорядженням та страховочними станціями. З березня по листопад по вихідних з опор організовують роуп-джампінг. Щорічно на Червоному мосту проводяться приватні та міські фестивалі з альпінізму та скелелазання.